STEM-центр у Прилуках. Інновації для якісного навчання. У Прилуцькому ліцеї номер 7 з листопада 2023 року впроваджують новий проєкт від Міністерства освіти і науки України. Варто зазначити, заклад постійно відслідковує інновації в освіті. Ліцей номер 7 став першим, хто взяв участь в освітній реформі «Нова українська школа» ще в 2017 році. Сьогодні у навчальних закладах міста за програмою нової української школи учні здобувають знання у шостих класах. А ліцей номер 7 пілотує проект, випереджаючи програму на рік. Це стало поштовхом для участі і у новому проєкті «STEM-центр». Він є продовженням освітньої реформи нової української школи. Реалізація ініціативи передбачає чотири етапи і розрахована до 2027 року. До проєкту школи учасники долучилися ще в 2022 році. Ліцей номер 7 додали до ініціативи уже у 2023 році, коли Міністерство освіти і науки вирішило розширити перелік навчальних закладів, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Світлана Василюк.
Проєкт цей створений наказом Міністерства освіти і науки України 2022 року. Наш заклад долучився до цього проєкту у листопаді 2023 року, коли розширилось коло учасників проєкту. Тобто спочатку туди до реалізації цього інноваційного проєкту входило 5 областей. У листопаді 2023 року додалося ще 6 учасників, і місто Київ, і серед цих 6 учасників була і Чернігівська область, і серед 9 закладів, які долучилися, був саме наш ліцей.
Поняття STEM-центр – це акронім, утворений з англійських слів, пояснює Світлана Василюк. Саме ці назви вказують на напрямки освіти, що задіяні в STEM-центрах.
STEM. STEM – це абревіатура з англійської мови, яка перекладається як наука, технології, інженеринг і математика. Тобто це поєднання природничих наук, технології, математики. І створення STEM-центрів – це створення таких центрів, де якраз через практичні навички, через дослідницьку роботу буде відбуватися просвіта як школярів, так і дорослого населення.
Завдяки впровадженню інновацій учні 5-11 класів ліцею номер 7 вивчатимуть новітні IT-технології. Крім цього, зміниться підхід у навчанні. Ліцеїсти опановуватимуть інформатику, фізику, хімію, біологію не в теорії, а за допомогою дослідів та експериментів.
Ми маємо певні напрацювання по STEM. У нас вже є певні напрацювання учителів математики, учителів технологій, інформатики, хімії, фізики та біології.
Для втілення реформи у життя необхідна наявність нового мультимедійного обладнання. Цю потребу вдалося задовільнити завдяки співфінансуванню з державного та міського бюджету. На сьогодні дороговартісне обладнання освоює вчитель інформатики ліцею номер 7 Сергій Бондаренко.
Із таких основних доволі суттєвих речей це у нас є три сенсорних панелі, які прийшли на класи.
Пілотні класи НУШ. Було закуплено також два мультимедійних комплекси. Це у кабінет фізики і кабінет хімії. Тобто це короткофокусний проектор і дошка. Для підтримки навчання предметів було закуплено 5, поки що 5 комплектів Мозабук програмного забезпечення, яке може використовуватись для підтримки викладання різноманітних предметів. Тут є фактично всі предмети з усього циклу <clears throat> шкільного. Вони зручні тим, що дуже багато 3D-моделей інтерактивних, які стосуються і географії, і фізики, і хімії, і математики, от, і біології. Плюс можна докупляти, закачувати інші моделі, проводити уроки, проводити тестування, багато всього цікавого.
Окрім інтерактивної техніки, було придбано різноманітні датчики для проведення експериментів з фізики, хімії чи біології. Принцип роботи перевіряємо на прикладі датчика температури.
Підключається звичайним USB подовжувачем. Автоматично програма його бачить, починаємо вимірювання, і в нас відбувається рух. Відбувається побудова графіка. Коли я затискаю, ми бачимо, що зараз йде зростання у нас температури. Для дослідження можна включити режим відображення таблиці, поставити вимірювання і відповідним чином все це бачити і потім вже проводити, далі опрацьовувати цей результат.
Уроки інформатики також викладатимуть по-новому.
Така маленька плата з батарейкою, до якої можуть підключатись різноманітні додаткові датчики. Тут є спеціальна полоска плата, куди роз'єми можна підключати. Є в комплекті у нас ще також USB кабель для того, щоб сюди завантажувати програму. Є в нас певна кількість крокодилів для того, щоб все це приєднувати. Є там трошки світлодіодів, для того, щоб можна було якусь проводити сигналізацію. Середовище мікробіт, воно схоже на знайоме всім середовище Scratch. Тобто діти, починаючи з молодшої школи, його використовують. Простий спосіб. Потягнули, щось там вибрали, ось датчики, наприклад, чи мишку натиснуто, чи щось таке інше. <clears throat> І це середовище, яке є віртуальним, от, <clears throat> в якому також ми можемо скидати різноманітні блоки, <clears throat> от так само, складати програмку і потім її запускати, і бачимо, що відбувається.
Тобто їм дуже легко перейти з одного на інше. Потім все це зберігається, закидається сюди, як звичайний файл на флешку, включається і вони працюють. Тут є багато різноманітних розширень, є різноманітні датчики, які можна підключати. От. І все це працює.
Вчитель біології Олена Федосенко говорить, завдяки проєкту «STEM-центр» учні будуть виявляти інтерес до вивчення математичних та природничих дисциплін.
От зараз це паралельний. Ну, там все добре, через здоров'я стала.
Тому нове обладнання конче необхідне для якісного здобуття освіти. В майбутньому до ліцею номер 7 має надійти і інше обладнання. До прикладу, електронні мікроскопи використовуватимуть на уроках біології. Але сьогодні вже сформована гарна матеріально-технічна база для проведення цікавих занять.
Отримані прилади, наприклад, визначник освітлення, визначник вологості ґрунту і повітря, визначник pH, розчинів ґрунту нам дуже допоможе саме спрямувати, простимулювати діяльність учнів на самостійні дослідження. Тому що можна використовувати це не тільки при визначенні pH, наприклад, розчинів при вивченні хімії, але коли вивчаються теми мінерального живлення рослин у 7 класі і при виконанні манівських робіт. Тому сподіваємося, що і в наступні роки цього обладнання буде все більше. І, відповідно, ми зможемо підтримувати інтерес до навчання і, відповідно, стимулювати цікавість дітей до самостійних досліджень, до самостійного володіння знань.